Hívni a mentőket, és, és amikor a mentők kiérkeztek, és tulajdonképpen lehetővé volt, ők úgy érzik ez, ez az orvosi tranzíció, az, ami nem igazán érvényes volt a nyílt diszkrimináció az utcán, természetesen egyéb más diszkriminációra van példa, de egyébként ez a helyzet, és erről retorika kormány alkalmaz, és ez a, ez a fajta bűnbakkeresés, bűnbakgyártás, amit, amit sok esetben csinál a kormány, és, és, és ennek egyike ez, hogy ez egy tulajdonképpen azonos a pedofiliát az el em bé té kú emberekkel.
Коли лікарі приїхали, вийшли, їм не давали пройти, кричали, що за моє життя не треба боротися і мене не треба рятувати. Ми насправді відчуваємо, що угорське суспільство, на відміну від уряду, більш готове та відкрите, щоб прийняти людей іншої орієнтації. Тільки уряд про це, звичайно, не говорить. Те, яким чином влада постійно намагається знайти винних чи ворога, просто обурює. Це абсурдно ставити в один ряд педофілію та ел джі бі ті к'ю, тому що педофілія – це не про сексуальні стосунки, це кримінал, а ел джі бі ті к'ю жодного стосунку до цього не має.
Erről nem szól
Ми мали дуже багато спеціальних видань і для вчителів, і для інших фахівців.
elsősorban, illetve pont most ebben a, vagy a múlt hónapban zártuk le a sokszorosították nevű projektet, ami szintén a, a tanárokat célozta.
Наприклад, ось ця збірка про те, як не допустити насильство щодо тих дітей, які належать до ел джі бі ті к'ю спільноти.
Ennek kapcsán fontosnak tartom megjegyezni, hogy a propaganda törvény olyan nehézséget állít elé állította a teljes társadalmat, főként a szakembereket és a tanárokat, hogy tulajdonképpen nem biztos az semmilyen szinten, és senki nem biztos abban, hogy, hogy milyen tartalmakat szabad pontosan
Дуже багато труднощів тепер створює закон про пропаганду, бо в ньому багато невизначеностей, і вчителі просто не розуміють, що вони можуть розповісти учням, яким не виповнилося вісімнадцять років, а що ні. Це призводить до самоцензури, педагоги бояться, адже може дійти до кримінального переслідування, і це дуже, дуже велика проблема, адже молодь не може відверто говорити зі своїми вчителями, а це необхідно, адже саме серед тих, хто має нетрадиційну орієнтацію, зараз дуже великий відсоток самогубств.
mondani, tanítani, ezeket gyerekeknek. És ez tulajdonképpen folyamatosan azzal kapcsolatban, hogy
У середній школі ми вирушили в подорож із класом, і там я потрапила в досить серйозну аварію.
több a legsúlyosabb
Викликали швидку, а коли лікарі приїхали, вийшли, то учні не давали їм пройти.
Kirándulásra, egy közös kirándulásra az osztályjal, és, és volt balesetem, és amikor a balesetem
Кричали, що за моє життя не треба боротися і мене не треба рятувати. І робили це лише тому, що знали про мою ідентичність. Я не приховувала цього із чотирнадцяти років.
és, és amikor a mentők kiért, így van, kiemelkedően fontosnak tartom azt, hogy a tanárok ne fejenek a, a szexuális orientálságról, vagy a nemi identitásról, hogy az ezzel kapcsolatos bullyingról.
Тому я вважаю неймовірно важливим, щоб ми могли говорити про булінг, про всі прояви ворожості, щоб могли пояснювати і в такий спосіб змінювати суспільство.
Серед моїх знайомих, у моєму оточенні я бачила дуже багато прикладів, коли люди від розпачу хотіли накласти на себе руки. Хтось упорався, а хтось ні.
Én azon az állásponton vagyok, hogy
Я просто поїду з країни, якщо ситуація стане для мене геть болісною.
a jelenlegi helyzet.
Наразі я не досягла цієї критичної точки і робитиму все, щоб покращити життя людей Л G B T Q спільноти в Угорщині.
Úgy látszik, hogy még erre a pontra nem jutottam el, illetve van bennem egy elég erőteljes küldetéstudat ezzel kapcsolatban, hogy javítsuk az el em bé té emberek életminőségén.
Думаю, це моя місія.